Привіт усім, ми на каналі чотириста два. З вами Мар'яна Заклінська і Микола Павлюк. Розказую про культурні події з Івано-Франківська. Микола, можеш навіть підійти, хоч ти гад запізнився на півгодини. Але я дозволяю тобі зайти в кадр, помах...
У мене годинника немає.
помахати руками людям. І телефону в тебе теж немає. В тебе совісті нема, Микола. Але я добра людина, розказую про культуру з фортечних мурів Бастіону. Тож перше розпочинаємо із виставки Дмитра Кувіка «Чотири пори року». Якщо ви скучили за зимою, приходьте і дивіться. У Кім Кідука є фільм «Весна, літо, осінь, зима і знову весна». У Бастіоні також живуть чотири пори року на тарілках від Марії Пазанюк. Живопис неймовірно цікавий, і це дуже добре, що є такі художники, які відроджують ще давні традиції розпису по тарелях. Хтось собі думає, що абстракцію може малювати кожен. Ну, можливо, але в роботах від Максима Денисенка точно кожен може побачити щось своє. В арт-на мурі. Заходьте. Фотовиставка у Бастіоні невелика, і зображені на ній моделі також невеликі, тому що це виставка дитячих світлин. Про усі виставки у Бастіоні розказала. Далі йду пити каву у Баран. Коль. Волосся з-під пальто. Нічого сьогодні не можу зробити добре. Ну, а по дорозі в Баран я тобі, Микола, розкажу, що буде відбуватися у Івано-Франківську. Тож в Центр сучасного мистецтва йдемо двадцятого липня на відкриття виставки «Фуд Фетіш» від Дмитра Петрини. А ми йдемо все далі та далі. У Бардаку дев'ятнадцятого липня з п'ятнадцятої день вінілу. Беріть свої вініли і будемо ставити класну музику. Ось ми і підійшли до кафе «Баран». Саме тут до одинадцятої години ви зможете випити каву всього лише за чотири гривні. Ну, якщо ви не любите довго поспати. Ми ж далі розказуємо про те, що відбувається у Івано-Франківську. В Urban Space сто двадцятого липня о двадцять першій презентація альбому «Постмена». Ти показуй афішу, а я йду замовлю каву. Дякую. У Барані на каву чекати довго не треба. І розповідаю далі. Значить, двадцятого липня о дев'ятнадцятій йдемо на набережну тридцять чотири Б. Лабораторія друзів. Проєкт побудований на роботі з дітками з Івано-Франківського центру соціально-психологічної реабілітації.
Є у Франківську таке місце сили. Чуєте, воно пікає. Але ми далі будемо не про це розказувати, а про виставки. У художньому музеї, музей мистецтв Прикарпаття на площі Шептицького виставка витинанок. Дивимось.
Майстриня зі Львова Ольга Гнатів привезла до Франківська двадцять п'ять своїх робіт. Це витинанки, кожна з них неймовірно складна. До другого серпня дивіться у Музеї мистецтв Прикарпаття.
На міському озері двадцять третього липня о вісімнадцятій кольоровий забіг. Реєструйтесь і побігли. У спілці художників України виставка абстрактного мистецтва. Ну, а не запізнюється той, хто нікуди не поспішає. Поки ми чекаємо на зелене світло, дивимося, що у місцевих кінотеатрах.
Сердечно запрошуємо вас познайомитися з братами Стенгл.
Я ж бажаю вам зеленого світла, усім па-па, не перемикайтеся, ви були на чотириста другому каналі. О-оу!